Пишу зараз рішення наступної задачки на відео, щоб ви могли. Так, ну давайте ми її подивимось. Унаслідок взаємодії розжареного заліза кількістю речовини сім з половиною моль з водяною парою, узятою в надлишку, утворилася залізна ожарина формулою ферум три О чотири і водень. Обчисліть об'єм літрів водню. Так, друзі, що ми робимо? Що починаємо? Перше?
Здано.
Здано. Е, розібратися, що з чим взаємодіє.
Правильно! Розбираємося, що там взагалі відбувалося. Що у нас було? У нас було залізо, його розжарили і заляли водяною парою.
Залізо.
Обробили водяною парою, в результаті утворилася ожарина і водень. Все, тобто у нас дві речовини було зліва реагентами, два продукти, все супер. І нас просять, тобто ми все, ми розібралися, що тут була одна реакція. Чому ми повинні завжди з вами так розбиратися? Тому що у вас може бути реакція, бути задача, я сьогодні вам покажу таку задачу, якщо ми встигнемо, в яких є декілька послідовних реакцій. Є задачі, де декілька реакцій відбуваються паралельно. І ви маєте зрозуміти в голові спочатку, що тут відбувається, щоб тоді не плутатися. Так, але ми вже розібралися з цим. Далі маємо правильно записати умову задачі. Будь ласка, дано. Що нам дано?
Кількість речовини заліза.
Так.
Кількість речовини заліза.
Так, ню феруму дорівнює сім і п'ять моль. Слово моль не відмінюється. Ми не кажемо молів, молям. Моль не відмінювання слова. Далі у нас була водяна пара, нам невідомо скільки, але її було достатньо. Все, більше цифр нам нічого немає. І тепер нас просять знайти що? Об'єм В велике водню. Знак питання літрів. Все. Тут є запитання до того, що я записав?
Немає.
Немає.
Ні.
Немає.
Немає.
Поїхали до рівняння. Пишемо рівняння реакції. Так, ферум. До нього додали водяну пару. В результаті у нас утворилось ферум три О чотири і утворилося аш два. Феруму тут три, тут один. Ставимо три. Водень два, два, все прекрасно. Оксигену чотири, а тут тільки один. Тоді ставимо чотири. Тепер у нас вісім з цієї сторони, ставимо тут чотири і в кінці перевіряємо, чи не можна все це поділити на одне. Не можна, бо три, чотири, один, чотири, тут все добре. Запитань немає до того, що я поки що робив?
Немає.
Ні.
Немає.
Ідемо.
Немає.
Ідемо далі. Надписуємо те, що нам відомо. Що ми пишемо над ферумом?
Три.
п'ять моль.
сім і п'ять моль.
П'ять.
Над ферумом. Над ферумом ми, дивіться, зверху ми пишемо те, що відомо з задачі. Знизу теоретичне, те, що працює в теорії завжди. Те, що так планета, ну, планета влаштувала, бо ми відносно цього будемо розраховувати. Нам треба знизу прийти до молів. До моль. Скільки моль у нас, у нас розрахункових?
Три моль.
Три.
три моль. Все, написали три моль.
Три.
Все, зверху, знизу моль, все. Тут ми з цим закінчили, можемо йти далі. Так, але нас просять спитати, знати літри. Об'єм х літрів. Все. Тобто тепер нам треба знизу прийти до літрів. Знаючи моль. Моль ми знаємо, скільки тут? Розрахункових?
чотири.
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 Так.
Чотири.
Так, а хто мені нагадає, як, знаючи ню, можна знайти об'єм?
Е, Там треба ню помножити на
два і чотири.
Молярний об'єм.
на молярний об'єм. Там двадцять два і чотири.
Правильно. Тому в другій стрічці під цим ми пишемо молярний об'єм двадцять два і чотири літри на моль. І в третій стрічці ми перемножаємо першу і другу, щоб отримати літри. двадцять два і чотири помножити на чотири, маємо, що у нас двадцять два?
Сорок п'ять і шість.
вісімдесят дев'ять і шість.
Ой.
вісімдесят дев'ять і шість.
вісімдесят дев'ять.
Маємо вісімдесят дев'ять і шість десятих літра. Все. Бачите, ви мали прийти, від, якщо літри зверху, знизу ви маєте дійти до літрів. І обов'язково в три стрічки. Оце має бути три стрічки, якщо літри. Якщо грами, теж три стрічки, просто в другій тоді буде молярна маса. Якщо це число атомів, це теж три стрічки, в другій просто буде число Авогадро. А якщо це моль, то моль — це одна стрічка, все зійшлося. Є запитання до цього моменту?
Немає.
Тобто нам кількість е, заліза не потрібна була? І кількість речовини?
Ну, ви ж не розраховуєте кількість речовини заліза, вас питають про водень. Ви рахуєте водень поки що. Ви рахуєте тільки те, про що вас спитали. Прошу, Олександре.
А де ми взяли об'єм?
Що ви маєте на увазі? Другу стрічку?
Так.
Це не об'єм, це молярний об'єм, це стала річ, стала, сталий показник. Це об'єм одного моль будь-якого газу, В молярне. Зараз я вам покажу. В минулій задачі ось я внизу. Ось формула. Ось. Ню дорівнює В поділити на В молярне. В молярне завжди дорівнює двадцять два і чотири. Звідки об'єм дорівнює ню помножити на В молярне. І ось цю дію ви і виконували щойно ось тут. Ви множили ню на В молярне і отримали вісімдесят дев'ять і шість.
Зрозуміло чи ні?
Так, дякую.
Прошу, дякую за запитання.
Так.
Продовжуємо далі. Тепер що ми наступну дію робимо?
М, ну, с- рівняння на про- про- то с- пропорцію.
Пропорцію. Складаємо пропорцію. Те, що зверху, до того, що знизу. Тут нам, дякувати Богу, пощастило, все працює. сім і п'ять моль до три моль дорівнює як х літрів до вісімдесят дев'ять і шість літрів. Звідси випливає, що х дорівнює. Що ми множимо на що?
вісім цілих п'ять, ну, вісім цілих п'ять десятих моль на
сім і п'ять на вісімдесят.
сім п'ять помножити
вісімдесят дев'ять і шість і ділимо на три.
сім і п'ять моль, правильно, тільки пишіть обов'язково одиниці вимірювання, на вісімдесят дев'ять і шість літрів і поділити на три моль. Моль-моль у вас скоротиться, тоді лишиться лише літри. Ви, ви це можете перевірити, чи ви правильно порахували. Так, зараз я помножу на калькуляторі, бо немає часу. сім і п'ять помножити на дев'ять і шість. Маємо шістсот сімдесят два поділити на три. Маємо двісті.
Це двісті двадцять чотири.
Так, маємо двісті двадцять чотири літри. Все. Відповідь двісті двадцять чотири літри. Є запитання?
Ні.
Ні.
Немає. Добре.
Поки нема.
А тоді тепер, якщо ви все зрозуміли правильно, скажіть, будь ласка, тут ця сама умова, але тепер я вас запитую, а яка маса води
А, м, там, та, та, ні, там треба, получается, моль помножити на, ну, на, ну, на, на, а, добре.
витратилась на це? Рішаємо самостійно, самостійно. Хто мені скаже, яка маса води на це пішла?
сто вісімдесят грам.
Угу, правильно. Правильно.
Колеги, в кого вийде теж сто вісімдесят, скажете? В кого вийде інше, кажіть.
Ну, у мене вийшло двадцять, я можу ще.
Чому?
Ну, я вже дізнався е, м- масу водню, а потім, виходить, помножив її на вісімсот п'ятдесят.
Не лізьте, до, не лізьте ніколи до маси водню. Дивіться, колеги, як ми тут рішаємо. Я спеціально буду іншою, іншим кольором рішати це. Ви тепер надписуєте ікс два над тим, що ви шукаєте. Що вас просять знайти? Воду.
А, а я, ага.
Над нею надписуєте. І те саме працюємо.
А,
чотири моль. В другій стрічці що нам треба, якщо ми масу шукаємо?
м, м,
Молярний.
Молярну
м,
А молярна маса?
масу. Для води молярна маса вісімнадцять грам на моль.
два, а, вісімнадцять.
вісім.
А, це.
Далі ми множимо чотири на вісімнадцять. Що маємо?
сімдесят два.
Так, сімдесят два грами розрахункових.
Мгм. І пропорцію складаємо.
І тепер лупимо пропорцію, так? сім і п'ять помножити на сімдесят два і поділити на три в кінці маємо. А ну-ка, хто порахує? А яка маса ферум три О чотири у нас вийде? Давайте напишемо ікс три грамів. Ну, да. Да, ага. Ти хочеш сісти? Ну, бери речі тільки швидше. Я виключу. Ні, поки ні. Що там, колеги?
Е, п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят.
Як рахували?
А, ну, е, дізнався масу ферум три чотири і потім м, потім пропорції.
Ну, що ми пишемо, знову ж таки? Розрахунково що пишемо?
Ну, розраху- е, кількість речовини один моль, один моль.
Кількість моль. один моль.
Один моль, правильно. Далі, в другій стрічці, що ми шукаємо? Грами, отже, будемо шукати
Е,
Молярна
через молярну масу. Яка молярна маса?
нуль маса. двісті, двісті тридцять два.
двісті тридцять два.
двісті тридцять два.
тридцять два.
Серйозно? Щось в мене так не виходить.
Да, двісті тридцять два.
Да.
Там, е,
Там, да, там получается, ну, даємо вся основну масу.
Стоп, стоп, стоп. Зараз я подивлюся, де тут двісті тридцять два, бо в мене таких цифр немає.
двісті тридцять два.
Ні, не може бути двісті тридцять два у ферум три чотири. Ферум, а, ферум три чотири, да. двісті скільки?
А, двісті тридцять, двісті тридцять два.
да.
двісті тридцять два. Так, добре. І далі грам на моль.
І получається двісті грам.
Перемножимо двісті тридцять два грами.
Маємо двісті тридцять два.
І складаємо пропорцію.
Пропорцію.
Складаємо пропорцію сім і п'ять до три, як ікс три до двісті тридцять два.
тридцять два.
І відповідь маємо.
п'ятсот вісімдесят.
п'ятсот вісімдесят.
Угу.
Молодці, молодці. В кого є запитання? Тобто з тридцяти трьох учнів всім все зрозуміло, так?
Скажіть, будь ласка, звідки ми взяли ось молярну масу феруму три О чотири?
Дякую за запитання. Молярну масу ви е, вчилися розраховувати в сьомому класі. Як це робиться? Молярна маса є сумою мас атомів всіх. Тобто конкретно для випадку е, ферум три О чотири ми маємо, що молярна маса ферум три О чотири дорівнює три помножити на атомну масу феруму плюс чотири помножене на атомну масу оксигену. Атомні маси знаходяться в періодичній системі. Атомна маса феруму, скільки у нас там? п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість.
Да.
три помножити на п'ятдесят шість плюс чотири помножити на шістнадцять. Відповідно, матимете відповідь. Зрозуміло?
Так, дякую.
Прошу, дякую за запитання. Дякую за запитання. Так. Ну, отже, бачите, ми вже з вами навчилися шукати. В принципі, ми, ми з вами маємо вміти знайти за сьогоднішнім уроком, так? Знайти кількість речовини. Тобто тут ми можемо просто за рівнянням реакції зупинитися на першому. Ми маємо вміти знайти об'єми, тоді ми будемо рахувати через розрахункові, через молярний об'єм, або маси, тоді ми рахуємо через молярну масу. Так? Поїхали. Наступна задача. Така ось цікава задачка. Під час випалювання піриту з формулою ферум ес два у кисні утворюються оксиди феруму та сульфуру. Феруму три та сульфуру чотири. Обчисліть об'єм літрів кисню, що необхідний для взаємодії з піритом масою шість кілограмів. Так, що у нас тут робилося?
Взаємодіємо піриту з киснем і, і
Пірит це що?
ферум два.
Утворилися оксиди феруму і сульфуру.
Ну, так, тобто в, в, в загальному випадку ми говоримо про цей випадок, що ми спалювали з вами складну речовину, в результаті отримали два оксиди. За правилами. Отже, поїхали. Дано. Що нам дано?
М?
М, Маса пірита шість кілограм.
Е, Маса піриту.
Маса пірит у нас має формулу ферум ес два дорівнює шість кілограм. Дуже рекомендую, якщо ви працюєте з, якщо ви там шукаєте не грами, то переводьте зразу в грами. Маємо шість тисяч грам. Далі. Більше нам нічого не відомо, нас просять знайти що? Об'єм В О два. Шановні колеги, ті, хто сидять і відмовчуються, я дам додому кожному різну задачу, яку вам треба буде рішити. Це не задача з Г Д З, це задача з голови мною придумана, і я б дуже просив би вас, якщо вникати в суть роботи, задавати по ходу запитання, щоб потім ви не казали, що ви не зрозуміли чогось з того, що я пояснював. Тобто у вас є час запитати, якщо ви не зрозуміли. Об'єм О два дорівнює об'єм О два дорівнює знак питання чого?
Е, Літрів.
Літрів.
Так.
Літрів.
І тепер складаємо з вами рівняння. Диктуйте мені, колеги.
Ферум С два плюс О два дорівнює фер, е, дорівнює ф- е, ферум два О три.
Плюс О два дорівнює. Так, ферум два О три, бо це оксид феруму три.
три.
Трьохвалентний.
І, і сульфур, і с- с- е, сульфур О два.
М-м, ні.
Е,
С О два.
Ес О два.
А, С два.
Так.
С два. Так.
Так, читається воно Ес О два, а називається сульфур два оксид. Так, коефіцієнт урівнюємо. Що маємо? Хто порівняє коефіцієнти?
Спочатку урівнюємо ферум.
Так, що ставимо перед ферумом?
Два.
Е, Получається, зліва перед ферумом ставимо ем,
Два.
два.
Два, да.
Так, ставимо два, добре. Далі.
Е, Потім урівнюємо сульфур. В лівій частині у нас його чотири, в правій один, тому перед сульфуром ставимо чотири.
Дивіться, я е, дякую. Ви, ви правильно рахуєте.
А там буде скорочуватись.
О, чурки, стоп, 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 стоп. Я, вибачте, дав завдання, ну, рівняння, яке не, не легке для урівнювання, воно не може рівнятися звичайним підбором. Тут є своя методика урівнювання. А ви ж вчили окисно-відновні рівняння, здається? Чи ні?
Ще раз, які рівняння?
Окисно-відновні.
Ні-а.
Ні.
Не бачу.
О, добре, тоді я вам одразу напишу коефіцієнти. Тут чотири, одинадцять, вісім і два. Є ще один метод урівнювання, крім підбору. То метод окисно-відновного рівняння. Тоді там можна рівняти. Так, то ми дуже довго підбирали. Все, маємо коефіцієнти. Поїхали. Що ми далі робимо?
Записуємо зверху, що нам дано.
Ну, теоретично
Так, записуємо те, що нам дано і що ми шукаємо. Нам дано, що тут у нас шість тисяч. Що шукаємо?
грам.
Е,
Ні.
О, да, дякую, грам.
А,
А що шукаємо?
об'єм кисню.
об'єм.
Тобто х. Чого?
Літрів.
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 Тепер теоретично розписуємо. Тут зверху грами, донизу маємо прийти через грами. Скільки стрічок буде?
Три.
Три. Перша стрічка.
Чотири моль.
Кисень чотири моль.
Чотири моль. Чотири моль.
чотири моль. Друга стрічка. Дивимось молярну масу.
Молярна маса.
Е, дивіться, ви собі скачаєте, є така штука таблиці молярних мас. Дуже зручно, щоб не- ну, ні, ви, ви в принципі маєте вміти рахувати.
сто двадцять.
Я не дам користуватися цим на контрольній, але. Е,
сто двадцять.
сто двадцять грам на моль.
так, добре. І в кінці внизу маємо що?
чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят грам.
чотириста вісімдесят грам. Все, грами, грами, ми успокоїлись. Тепер тут з літрами йдемо.
одинадцять моль.
одинадцять моль. Далі пишемо молярний об'єм двадцять два і чотири літри на моль.
двадцять два і чотири літри на моль.
І перемножаємо
Е, двісті сорок шість і чотири літри.
двісті сорок шість і чотири літри. Складаємо пропорцію. шість тисяч до чотирьохсот вісімдесяти як х до двохсот сорока шести і чотирьох десятих. Всім видно, всім зрозуміло?
Так.
Х чому дорівнює з цієї пропорції?
Е, шість тисяч помножити
Діагоналі перемножаємо.
шість тисяч помножити
на двісті сорок шість і чотири поділити на чотириста вісім.
шість тисяч грам.
поділити на чотириста шістдесят.
Угу. І поділити. Так, хто скаже відповідь? Що там у нас вийшло?
три тисячі вісімдесят. три тисячі вісімдесят грам. Літр.
три вісімдесят. три нуль вісімдесят?
Так.
Да.
Все. Відповідь. В О два дорівнює три вісім літрів. Все. Зрозуміло, як цю задачку рішати?
Да.
Так. Прошу. Хто там?
А звідки взялося у нас сто двадцять грам на моль?
Ми додавали е, ферум плюс два по е, сульфуру.
Угу.
Сульфуру маса, скільки у нас там? тридцять два, множимо на два і додаємо. Так, хлопці, що там у нас?
п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять плюс шістдесят чотири. сто двадцять три, мабуть, а не сто двадцять.
Ні, та ж... е,
С скільки у нас є?
О, два.
Ну, сульфуру яка маса?
тридцять два.
тридцять два. тридцять два.
тридцять два множимо на два, скільки маємо?
шістдесят чотири.
шістдесят чотири.
п'ятдесят чотири.
Так. Феруму яка маса у нас?
п'ятдесят шість.
шістдесят чотири. А не п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість, шістдесят шість, шістдесят чотири, п'ятдесят, да, тоді виходить, да, сто двадцять, вибач. Просто в мене немає перед собою таблиці. Я відкрив цей. Так.
Нічого страшного.
Все, тоді ви отримали сто двадцять. Взагалі, дивіться, молярні маси ви е, маєте рахувати на автоматі, просто арифметично додаючи всі атоми, які у вас є. Причому так, можете погрупувати, можете окремо додавати і так далі. Ще запитання? Дякую, хлопці, дякую.
А як ви урівнювали, що там аж вийшло одинадцять? Ну,
Я просто знаю ці рівняння. Скажімо так, це не предмет восьмого класу. Це предмет дев'ятого класу з хімії. Порівнювати такі рівняння.
добре, дякую.
Ще запитання, можливо, в когось є? Добре. О, от чудова задачка. Майже з зірочкою. Будь ласка, колеги. По котрій у нас урок закінчується, колеги?
А, о тридцять, тридцять п'ять.
В тридцять або тридцять п'ять.
п'ять.
тридцять п'ять. У нас залишилося з вами
п'ять хвилин.
п'ять хвилин. Так, добре, цю задачу дам додому вам. Але спочатку я розберу з вами, як її робити. Давайте зробимо перший етап цієї задачі, спробуємо зрозуміти, що тут взагалі відбувалося. Будь ласка.
Ну, реагенти — це ферум два сульфід і хлоридна кислота.
Ти, ти, ти. Не сп-, не спішіть. Ще раз кажу, дивіться, намагайтеся спочатку побачити цілу картину. І от з цілої картини переходьте до частності, да, до якихось там конкретних випадків. Тут фішка якраз в тому, що треба бачити цілу картину. Що тут відбувалося взагалі?
До ферумсульфіду додали хлоридну кислоту.
Ну, так, і що далі було?
І виділився гідроген-сульфід і ферумхлорид.
Угу. І що далі було?
І після цього ще гідроген-сульфід е, прореагував із сульфур чотири оксид. За сірки і води.
Да! І утворилося, тобто,
І утворився сірководень.
Тобто, виходить, у нас дві, два рівняння.
Дві реакції.
так, дві, а паралельних чи послідовних?
Послідовно.
Послідовних.
Так, послідовних, одна за іншою йшла. Тобто, якби ми це робили з вами в хімічній лабораторії, то виглядало б це так. Ви б в одній колбі змішали би перше, з неї трубкою вивели би газ, який виділився, і пропускали через другий газ. Ну, да, або там зводили до другого газу, і в другий реактор відбувалася б друга реакція. Тобто тут перша реакція, один з продуктів цієї реакції переходить в другий реактор, і відбувається друга реакція. Добре, як ці реакції виглядають? Я запишу, давайте запишемо з вами фор, рівняння реакцій, які тут відбувалися. Добре? Перше рівняння реакції, що у нас було, був ферумсульфід, його формула ферум С, додали що? Хлоридну кислоту, H-хлор. Що утворилося?
Гідроген сульфід.
Формула.
Е, H два S.
Так, H два S, газ з запахом тухлих яєць. Плюс ферум два хлорид. Ферум хлор два.
Е, Ферум. Да.
Потім друге рівняння реакції. Що з нього взяли? Гідроген-сульфід, який виділився. Тобто H два S прореагував плюс що? Сульфур чотири оксид, С О два.
С- С О два.
І утворилася, відповідно, сірка і вода. Нас запитують об'єм гідроген-сульфіду, тобто В ось цього, і запитують масу сірки. Все. Тобто ви спочатку за пропорцією знаходите В H два S, так, першою пропорцією. А для другого рівняння ви берете значення, яке ви тут знайшли, і записуєте його над H два S. І далі складаєте наступну пропорцію для того, щоб порахувати варіант, ну, з масою сірки. Зрозуміло?
Так.
Так.
Чи залишилось в когось якісь запитання, що залишилось незрозумілим з сьогоднішньої теми нашого заняття? Тобто сьогодні ви мали навчитися, я це буду перевіряти на самостійних і так далі. Ви мали навчитися, знаючи рівняння реакції, вміти розрахувати маси, об'єми або кількості речовин учасників цієї реакції. Давайте ми ще раз з вами так швиденько пройдемося оглядово по тому, як ми це робимо з вами. Так? Так. З самого початку ми повинні зробити що? Зрозуміти, які відбувалися процеси, про які процеси йдеться е, у цій задачі. Ну, далі в умі розуміємо тип задачі. Поки що ви не знаєте багато типів задач, це конкретна задача на, рів... на пошук за рівнянням реакцій. От. Після чого ми записуємо все, що нам відомо, обов'язково зазначаючи в дужках, які це, е, після величин пишемо, чого це значення, і пишемо обов'язково значення в В одиницях вимірювання. Причому одиниці вимірювання ми переносимо до е, однакового, щоб у всіх компонентів вони були однакової розмірності. Тобто, якщо там тонни, то ми тонни переводимо в грами. Якщо у вас везде тонни, то хай буде тонни. Після чого ми записуємо те, що ми шукаємо. Далі ми записуємо рівняння реакції, урівнюємо його. Над рівнянням ми записуємо те, що ми розрахункове або реальне, е, те, що, е, зверху ми записуємо реальне, тобто практичне. У нас практично в реальності є в цій задачі сім з половиною моль. І нас питають, а скільки ж буде також утвориться в реальності. Під ми записуємо розрахункове або теоретичне, те, що можна розрахувати, або як воно працює в реакціях. В першій стрічці ми записуємо завжди ню, або кількість речовини. І далі ми маємо прийти до того, що написано зверху, до тих самих одиниць. Якщо літри, то внизу мають бути літри. Тому в другій стрічці будуть, буде молярна маса двадцять два і чотири, а в третій добуток кількості речовини на молярну масу. Те саме з грамами. Якщо зверху грами, ми шукаємо масу, то це добуток молярної маси. Це добуток е- кількості речовини на молярну масу. Зрозуміло? Колеги?
Так.
Так.
Так, все. Тоді, якщо запитань немає, гарного дня вам. Я скину запис цього відео і скину вам домашнє завдання десь сьогодні або завтра.
Угу. Дуже.
До побачення.
Все.
Гарного дня.
До побачення.
Дякую навзаєм, до
Гарного дня.
Дякую за урок, до
побачення.
До
Гарного дня.
побачення.
побачення.